Защитим Украину от НАТО.
Ось таке мракобісся звучало ще у 2000-х роках. Це реклама партії ПСПУ Наталії Вітренко. Руслан Тарпан був активним членом цієї промосковської організації. Він колишній депутат Одеської міської ради. Ця партія пішла у напрямку російського корабля лише минулоріч, але за цей час Тарпан встиг скандально відмітитись в Одесі не раз. Як і він, і ПСПУ були одним із інструментів побудови руського міра в Україні, вважають експерти.
Ці всі ідеї були. От, ну там, я думаю, що, можливо, хтось запам'ятав легендарну рекламну кампанію ПСПУ, яка відзначалася антиєвропейським спрямуванням. Там, наприклад, обігрувалися якісь расові стереотипи.
Активніше відбудовувати «руський мір» Тарпан узявся в 2007 році. Тоді він був одним з ініціаторів скандального встановлення пам'ятника з назвою засновникам Одеси. Відтоді, за кілька метрів від офісу власної компанії «Інкор» стояв монумент Катерини II, мати кріпацтва та вбивця козацтва. Як зазначалось, оплатив всі роботи зі своєї кишені сам бізнесмен, хоча історики зовсім іншої думки.
Замовником реконструкції площі, а саме цей пам'ятник виникає як елемент реконструкції площі, був одеський бізнесмен Руслан Тарпан. Звідки одеський бізнесмен Руслан Тарпан взяв, верніше, звідки у нього з'явилася можливість взяти музейні експонати, плюс той самий пам'ятник відновити. Москва через фонд Россотрудничества вливає в ці всі штуки дуже великі гроші.
6 листопада даний монумент демонтували. Руслан Тарпан цю подію ніяк не коментував. Натомість за його так звані здобутки заступилась речниця кремлівського МЗС Захарова, яка похвалила Тарпана за пам'ятник Катерині II.
В 2007 году памятник решили восстановить. Один из главных меценатов работы, депутат горсовета Руслан Тарпан, стремился тогда вернуть своему городу европейский облик. Сейчас же власти на Украине делают так, чтобы ничего европейского в Одессе не осталось. Верной дорогой идут товарищи, дорогой диктатуры.
Відверту співпрацю з РФ Тарпан розпочав з Федеральною службою охорони Росії. І поки наші воїни боронять незалежність протягом усієї російсько-української війни від 2014-го, з рук окупантів ФСО Росії отримував за це відзнаки. У них одеського втікача відзначили за демонстрацію престижу і слави російського государства, через що той потрапив до бази «Миротворець».
Все тому, що Тарпан, як палкий любитель Совєтщини, володів лімузином диктатора Сталіна, який навмисно спричинив голодомор на території України. З цією машиною та, ймовірно, іншими раритетними авто брав участь у російських виставках, демонстраціях російської слави.
Здесь бронестекла. Можно посмотреть.
О, даже звука стекольного нет.
И ширина 7 сантиметров.
Вот.
То есть вот толщина стекла вот
Так это же подметь, наверное, самому невозможно.
невозможно. Там стоит домкрат.
З цим авто трапилась скандальна історія. Його нібито у Тарпана вкрали. І тоді російські медіа ненароком засвітили, що розшукуваний Україною втікач особисто прибув до Москви, де писав заяву в поліцію стосовно пропажі лімузина.
Одесский олигарх Руслан Тарпан обратился в полицию Москвы с просьбой найти его бывшего водителя, которого он подозревает в обмане на два коллекционных советских автомобиля.
Був там скандальчик з його автівками, там авто Сталіна, там хтось викрав, але потім повернув, це мелькав у російському медійному полі. Але він досить обережно робить. І це дасть йому можливість розповідати, що його політично переслідують.
Угледіти російський слід можна і у бізнесі Тарпана. У Гранд-отелі Тарпан – учасник компанії. У Компас-проекті є бенефіціаром, а в кварталі Русова учасником вказане ТОВ «Інкорг Груп», що належить Тарпану. І всі ці три компанії, окрім нашого героя, об'єднує ще одна особа – росіянин Раміль Шайдулін. Він входить до складу засновників кожної з вище перерахованих ТОВ. До того ж, за даними ЗМІ, Шайдулін також вивозив незадекларовані кошти, незаконно перетинаючи кордон. Варто відзначити, що в одному з приміщень Гранд-отелю знаходиться телеканал «Одеса Лайв», що належить Вадиму Столару, останній народний депутат, член вже забороненої в Україні проросійської партії ОПЗЖ. Попри всі російські зв'язки, дивує одне – чому Тарпан досі не в санкційних списках.
Он поддерживает Оппоблок в лице Николая Скорика и Баранского. Это одесские такие политики из Оппоблока. Вот, и то есть он сам об этом заявляет.
До речі, завдяки депутатству в міськраді його компанії отримували найпривабливіші держпідряди з реставрації архітектури Одеси. Проте, якими руйнуваннями фасадів історичних будівель вони завершувалися та наскільки ці проекти були корумповані, часто писали ЗМІ.
А если ты покупаешь здание, которое является памятником, а потом лишаешь его статуса, то в принципе ты можешь делать все что угодно, даже и снести его. И именно вот этим занимался Тарпан.
Наразі бізнесмен оголошений у міжнародний розшук по справі глибоководного випуску. На реалізацію він його отримав поза конкурсом. Починав будувати помпезно, проте за штучно завищеними цінами.
Як писали ЗМІ, Руслан Тарпан активно залучав членів своєї сім'ї для створення фіктивних компаній для участі в тендерах як основні учасники або субпідряд. Це дозволяло йому формувати фіктивні замовлення. А в якості легалізації коштів, отриманих таким шляхом, він скуповував ряд різних компаній та майно. Саме таким чином він виводив великі суми, подейкують і на територію Росії. Загалом збитків державі він завдав на суму близько 600 мільйонів гривень.
Субподрядчиком, к примеру, было третье предприятие, то есть не Ремерцентр, а стороннее третье предприятие, которому зачислялись деньги, да, на выполнение работ, там, к примеру, 107 миллионов там, на очередной этап. А уже это предприятие, которое официально было субподрядчиком, перекидывало сумму, то есть часть этой суммы, там, допустим, порядка 70 миллионов.
Після того, як НАБУ розпочало слідство по цій справі, зненацька Тарпан розлучається зі своєю жінкою Оксаною Шишовською. Та відмовилася від аліментів на дітей та будь-яких інших майнових претензій до чоловіка. Проте французька Феміда відкрила справу про відмивання коштів. Ведеться слідство. Нині майно Шишовської заарештоване і може бути конфіскованим, а сама Оксана підозрювана.
Мне ничего легко не давалось, мне на шару ничего не пришло.
Правоохоронні органи зазвичай вирішують це питання іншим шляхом. Вони накладають арешт на все майно, яке вони знайдуть, чи яке, на їх думку, може стосуватися власності цього підозрюваного чи обвинуваченого. Навіть за умови, що воно переписано навіть не на жінку, ні на батьків, а зовсім на третіх осіб. І цей арешт дозволяє слідчим і суду передати це майно у користування, у розпорядження армії.
А поки утікач переховується як в Об'єднаних Арабських Еміратах, так і в Росії, його бізнес в Україні досі продовжує працювати і обкрадати держбюджет. І такі його компанії, як «Укрспецпроект», продовжують отримувати замовлення від держави на реконструкції чи будівництво об'єктів, де Тарпану вдається відмивати гроші. Наприклад, від моменту повномасштабного вторгнення ця компанія отримала 63 мільйони гривень з держказни.
Протидія цьому ну, досить вправно і професійно робиться. Саме тому, що ну, нема червоної картки там Інтерполу, ну, це на що вказує? Те, що, ну, працюють з Фемідою так, щоб вони ну, якось ненавмисно робили такі прогалини, які дозволяють фігуранту там роками переховуватися від правосуддя.
Він втік з України в 2017-му і більше сюди не повертався. Наші правоохоронні органи розшукують його вже 6 років. Ця процедура не дуже легка та займає певний час, поки він отримує статус розшукуваного Інтерполом. За нашою інсайдерською інформацією, Тарпан має громадянство чи посвідку на проживання Франції, Кіпру, ОАЕ, Росії та Болгарії. Тож ми направили запити до цих країн, де він може теж переховуватись, аби дізнатись, чи звертався він за консульськими послугами. Поки в СБУ повідомляють, що дана особа фігурант багатьох кримінальних справ. Їх, як ми переконались, у Тарпана вдосталь. Коли саме розпочнеться цей процес повернення, достеменно невідомо. Однак факти російських зв'язків підозрюваного втікача, ймовірно, мають прискорити процедуру. А ось хто саме з продажних суддів та правоохоронців допомагає покривати злочини Тарпана в Україні, ми розкажемо у наступному розслідуванні.